Всім привіт! З вами відповідь від таро. І давайте подивимось сьогодні, завтра, післязавтра, що нас очікує найближчим часом цим. Вибираю три карти: сьогодні, завтра і післязавтра. Дивіться, сьогодні багато перешкод іде, сьогодні багато препятствий. А в чому вони будуть виражатися, зараз гляну. В основному щось матеріальне, матеріалістичне, або якесь очікування і не до кінця отримання результату. Або ви очікуєте який-то результат, хочете вже быстренько сразу получить, а його от-от, от-от, і начебто які-то перешкоди. Також сьогодні карта показує, що з грошима прийдеться трішечки розстатися, або ви на щось витратите їх, або ви хочете їх сохранити, і з-за цього у вас якась грусть, тоска приходить. Ну, щось там таке. На завтра любов, любовна, можуть проігратися у когось трикутники, у когось просто зустрічі любовне. Ну, по більшій часті завтра буде все прекрасно. І також на завтра ви будете обирати нові напрямки або у стосунках, або оприділитися вже з новими можливостями для себе. І на післязавтра фортуна повертається до вас. Фортуна вже на вівторок, виходить, ситуація зависша якась вона, але фортуна повертається до вас таким чином, що та зависша ситуація, ви все ж таки її вже розрішите і покинете. Ви її зможете перетворити собі на користь. Тобто те, що ви хотіли, вже давно хотіли, очікували чогось, до чогось ішли, боролися за щось, у вас уже все получиться. Так що так, бажаю вам удачі.